Я ще живу і думаю по-літньому. Це все іще якось не по мені. І небеса з птахами перелітними, і ті ставки зі смутками на дні.
Отак Оксана словами Ліни Костенко описує свій осінній настрій.
Та, насправді у мене не осінній настрій, а все ще літній. Я ще не змінила свій гардероб, вперто ходжу в літніх сукеночках і спідницях, і сандалях, і мерзну трохи в тому мокрому Львові.
І сандалях.
Але літо вже закінчилося, треба переключатись на осінній настрій, тому давай, Богдане, трохи, може, згадаємо літо.
Про щось сумне таке, та?
<laughs> Ні.
Про щось дуже печальне, якщо ми вже про осінній настрій.
Ні, про печальне не треба, давай про веселе щось.
Добре, ну як про веселе, тоді ми вам повідомимо, що ми цього року вдалося, не знаю, чи то відпустку від радіо УКУпочці провести на морі. Та все ж ми відвідали Кримський півострів нашої рідної неньки України, де змогли поспілкуватися досталь, як це називається тепер,
Один з одним, <laughs> з відпочиваючими і з українцями, кримчанами і всіма решта, хто був тоді в Криму.
не піднімаючи мовного питання.
Угу. Добре, Богдане, в мене пам'ять така трохи дівоча, то може ти нагадай мені і нашим слухачам, як ми там ходили, де ми що робили і що бачили.
Ну як, нас було троє, з нами ще був такий хлопець, як Леонід, його з нами сьогодні немає, але не будемо про печальне.
А троє були то я, Богдан і Леонід.
Так, ну, <laughs> саме так.
<laughs>
А якщо ти не пам'ятаєш, як ми ходили, то ми з Леонідом ходили спереді, а ти казала ззаді, я не можу йти.
Не здавай мене, я нормально трималась. <laughs>
Так, цілий час позаду нормально трималась. Отже, ми змогли відвідати, звісно, Сімферополь, без якого поїздом нікуди не попадеш. А далі ми пересунулись у селище Соколине і від нього рушили до Великого Кримського каньйону. Ви не подумайте, що він такий великий, як американський каньйон, Гранд Каньйон.
Та, він трошки вужчий і трошки нижчий, але дуже гарний, мені сподобався.
Ну, і тусували ми по ньому, по його дні, поки там текла вода, а потім поки води не текло.
І Богдан мені не дозволяв купатися в тих озерах, що там були. Він казав, йдем, йдем, треба швидше.
Ну, хто йшов швидше, то співав купатися.
Зануда. <laughs> Ти так само встиг скупатися, як і я.
Та, а з нього ми вийшли.
<laughs>
А із нього ми вийшли на Ялтинську яйлу, і де ми побачили перший вид на море, перше місто Велике Ялто.
Так, і ми маємо невеличкий кадрик, <laughs> скажімо.
І зі всіх людей, яких ми там змогли зустріти на цій Ялтинській яйлі, це був тільки Леонід.
Ми запитали його дещо, як йому. Він взагалі перший раз був в Криму і перший раз дивився на море, а то послухаємо його враження. На зв'язку радіо УКУпочці з Ялтинської яйли, і ми вперше в цьому нашому поході побачили море, але серед нас є такий чудовий хлопець, як Леонід Верестун, який взагалі вперше в житті побачив море. Як тобі воно виправдало надії?
Частково.
Сподобалось?
Сподобалось, але зараз саме, така година, що наступають потрошки сутінки, і з моря там якийсь трохи туман, його не дуже далеко видно.
Ну і ще перед нами лежить вся Ялта.
Оу я, оу я, Ялта женщини і я.
Ну і з Ялтинської яйли ми попрямували по ній вздовж, але не в сторону Айпетрі, де вічна тусовка, а в протилежну сторону. І попали, як ми ще не знали тоді, в великий кримський заповідник, в який попадати, на жаль, не можна.
Та нас там зустріли добрі дядьки з великими і злими автоматами і хотіли нас розвернути і відправити назад, бо сказали, що не можна там перебувати.
Та адже в той час це була посуха і йшли страшні пожари, причому вони йшли зразу позаду нас, там, де ми проходили. Тому всі дуже підозріло на нас дивилися і при дзвінках питались, чи то не ми палимо Ялту. Але ми вам чесно скажемо, це були не ми.
Угу. І добре, що існує корупція, чи як то сказати. <laughs>
Ну, нас могли відпустити ці лісничі за чесне слово, але в корупційній Україні за чесне слово нічого не робиться.
Та, і ми добре, що... Ну, і ми погано зробили, та.
Вирішили це питання фінансово.
Ми погано зробили, але тим не менше це дозволило нам спуститися в село до води, бо ми дуже палко бажали пити. В нас, до речі, закінчилась вода, і ми вночі відкривали банку з кукурудзи і пили звітом воду. Фу. <laughs> А потім ми пили воду з озера, до речі. Це було ще гірше. Але, як це, уроки виживання ми засвоїли.
Тому тепер нам львівська вода ні по чому. Її можна пити просто прямо з крану. Ну і раз ми вже тільки що згадували про Ялту, давайте і тоді послухаємо пісню про Ялту.
Яку наспівував Леонід. Але тепер він буде співати автор цієї пісні. <laughs> Неперевершений і мегапопулярний.
Дзідзьо.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Сепурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву. Оу я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, я, Ялта, Ялта, я, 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 Ялта. О, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. О, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. О, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. О, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта.
Ялта залишилась позаді разом з мегапопулярним дідзьом в нашій програмі. І що там було далі, Хіп? Богдане, точніше.
Ага. Далі ми перейшли через ще один заповідник і вийшли до Гурзуфу. Через якісь корчі, через виноградники, та все-таки вийшли. Ну, в Гурзуфі ми на море не попали, пляж вечором закривався, і ми вирішили просто стати на пагорбі. А зранку уже рушили на Алушту і далі на схід, поближче до моря. І нам поближче аж довелося дотягнути до Привітного. Але ми зупинились на пляжі, де було багато людей, і де Оксана змогла щось дізнатися.
Та, але перед тим, як я щось дізнавалася, Хіп, побачивши море, цілий день з нього не вилазив, щось там ниряв, шукав, але Леонід перший раз взагалі увійшов у воду. Я не пам'ятаю, що я тоді робила, але мені теж сподобалося <laughs> море. І згодом я погуляла по Привітному і питала тих людей, які там відпочивали, як їм тут, що вони тут роблять і звідки вони приїхали. Слухаємо, що вони нам повідповідали. Добре, скажіть спочатку, як вас звати.
Та скажіть, то не страшно.
Он Димончик.
Та ні, та давайте вас. Наша мені Дімульчик, та давайте.
Да чё мы?
<laughs> Ви такі стидливі. Файні хлопці стидливі.
Не знаю.
Давайте розказуйте.
Димон! Димон!
Та скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олена
А звідки ви є?
з Полтавської області.
І як добралися до Привітного?
З друзями.
Тобто вони вам показали це місце, так?
Да, ми з ними разом їхали автомобілями.
Угу. Ясно, вам тут сподобалось?
Та ну, ми ще тільки третій день.
Ага. А скільки плануєте тут бути?
Та ну, до кінця тижня.
Ага. А, ну, тобто ви вже так відпочивали отак от з наметами перший і як враження?
Ні, це перший раз. Клас.
Просто скажіть, будь ласка, як вас звати?
Борис.
Звідки ви є?
Зі Львова.
Як ви сюди потрапили?
Автівкою.
А, ну, тобто ви вже знали, що тут є таке місце?
Та, я третій рік тут відпочиваю.
Третій рік, і як вам?
Дуже чудово.
Дуже. А чому саме тут? Ви ще десь були? Чи
Я був у Криму скрізь.
скрізь? І тут найкраще, чи що?
Так. Ну, моїй дружині подобається.
І ще скажіть, тут є багато людей таких відпочиваючих зі Львова, чи ні?
Та, ну, я не зустрічав ні одного.
Ви...
1300 кілометрів досить далеко.
Угу. Ясно. Тобто тут переважно всі російськомовні, так?
Ну, я б не сказав би. Ну, я не знаю, у нас є товариші з Харкова, у нас є товариші, скажімо так, з Донецька, з Кременчуга, тут, які відпочивають.
Угу. Угу. Ясно. Потім хіпі далі нас гнав і гнав вперед до такого...
Ну, можна сказати гарніше, можна сказати, що ми йшли всі колективно, впевнено, весело по узбережжю, насолоджуючись.
Та, і я навіть не дуже відставала, правда?
Ну, звісно, бо ми вже йшли ззаді, <laughs> у нас вже не було виходу. Краще було тебе ззаді підганяти, ніж спереді тягнути.
Капець просто, ніякої поваги, хоч би помагали якось.
Так, і ми так гарно зайшли в заповідник Новий світ, ну і попали ми так пішки в Судак, а з якого повернулися в Сімферополь і назад до Львова.
Та, море було фантастичне. Усі, хто був цього року на морі, будь ласка, сядьте, закрийте очі на хвилиночку в своєму жахливому графіку, на хвилиночку закрийте очі і уявіть це море. От.
Це типу море.
<laughs> Та, а зараз наразі ми з вами будемо прощатись. Не забувайте теплих літніх днів. Надіємося, що ви цього літа відпочили і набрали сил на весь майбутній працьовитий рік, скажімо так.
Але невдовзі ми вам ще зможемо представити і відео з цього ж знову таки моря. Шукайте на сторінках в соціальних мережах нашого радіо УКУпочці це відео буквально за тиждень.
І на завершення ми ставимо вам яку пісеньку, Хіп?
Про літо від львівського гурта «Мертвий півень». Про те, що літо знову буде, хоча воно й минуло.
Та папа літо. Привітосі.
І до зустрічі, наші радіослухачі.
Па-па.
Па-па.
У весняному полоні скачеш коні буйні, коні скачеш коні гей. Грім весняний пасить гриви, грім весняний просить зливи, коні гей, коні гей. Ронить небо блискавиці, свистить глибі криниці, гей, гей, гей. Зупиніться буйні гриви, небо, небо квіта зливи в груди. Там же коні пролетіли, слухать коні не схотіли. Літо буде, літо буде, літо буде, буде, літо буде, буде, літо буде, літо.
Come on, come on, come on, come on. Summer is coming, is coming. Oh, come on, come on, come on, come on. Summer is coming.
У весняному полоні скажеш коні буйні, коні скажеш коні гей. Сонце райдою грає, твою весну вітає, чуєш? А ми до тебе з ним обоє, що вітрів з нами троє їдем. Зупиніться буйні гриви, небо, небо, квіта зливи в груди. Ди, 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 ди.
Come on, come on, come on, come on. Summer is coming, it's really coming. Come on, come on, come on, come on. Summer is coming, it's coming.
Радіо УКУ.